Хтось не самий дрібний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, та там гарна риба. Така під, я думаю, під чотири кілограми. Щупаки загалом доволі не слабо, я би сказав, активнічали і клювали. Вітаю вас, друзі! Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. І сьогодні до вашої уваги пропоную підльодну риболовлю. Я знаходжусь на кризі ріки Говтва. Ну і ловити збираюся, ну, власне, збираюся окунів, можливо, пліточку, але з думками на жерлицю спіймати ще й щуку. Останній день перед забороною, хочу скористатись. Знову ж таки, зовсім не впевнений, що щука зараз не на нересті і буде хоч якось цікавитись моїми тими нещасними цими живцями. Ну, проте, проте будемо пробувати. Тож, вірю, буде цікаво, не перемикайтеся. Клюваннячко. Клюваннячко і, і рухається котушечка, що є дуже багатообіцяюча. А як гарно мотає. Іде до берега. Ага. Що так довго мотає? Або сильна. Не знаю, хвилин, щоб ви розуміли, хвилин всього лишень, може двадцять чи тридцять постояла ця жерличка. І відбулось клювання. Акуратно. Чекаю, поки буде натяг, тоді різко підсічу. Поки що. Ну, хтось не самий дрібний. Куди кудись. Отакий щупак. О, зажер. Дивіться, <laughs> на приманку. Блін.
Нема. Доволі швидко, ну, можливо, годинка чи півтори пройшли з того моменту, як я почав риболовлю. Відбулося три одразу клювання на жерлиці. Один щупак спіймався, а, ну, а два, відповідно, не спіймались. Причому, що е, обидві риби, в принципі, доволі багато волосіні вимотали і, ну, явно, що приманка, ну, приманка. Живець в мене карасик, е, була в пащі доволі, ну, доволі надійно, як мені здалося, бо скільки там десять, а може на одній, на одній жерлиці і п'ятнадцять метрів вимотали, але нічого не відбулося. Ну що ж, якби буду продовжувати. Ну, варіант А то був зовсім маленький хижачок, щупак, ну, варіант Б, <laughs> подивимося, що то було. Чергове клювання, блін, зачепилось, видно, швидко розмотувалось волосіні. Перехлеснуло через ніжку і, відповідно, далі волосінь вже не могла сходити. Подивимося, чим це. То щука нормальний такий супротив отримала. Мабуть, виплюнула. Думається. Ну, ні. А, оце такий. Такий щупак. О. Лови. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хтось. Хтось явно є. Ну давай, давай. Котушка замерзла, чи що з нею не так. А ну. Вибираю акуратно слабину. О. Хтось. Хтось на тому. О! <laughs> Вже в другій луноці такого гарного окуняру зловив, забезмотилив. Розраховую на більше. Але живцевий, живцовий окунь — це теж хороша річ. Ух ти, ух. То що, щука була? А ну.
Друзі, то з мене колись сміялись, що лисиця може на хвіст ловить, то я руками зловив. Хтось є. Ага, на опускання, ну. Це окуні. Говтвянські. Що це за жив? А ну, що ж там за стая така? Що на опускання навіть. Угу. Ну, в контексті наловити живця, то це гарна лунка. Але так, щоб похвастати гарним результатом, то і не дуже. Ще одне клювання. Трішки я загрався з окунцями живцевими. Туди в сторону берега потягнула. Щось нема ніякісінького натягу. Ні натягу, ні натяку на рибу. Ага, ну. Карасик трохи змучений. Хтось його бив добряче, але, але мимо. Що цікаво, є луночки, де окунь одразу клює, а є там, де взагалі нема нічого. Я от вісім, здається, вісім лунок о, пробурив, то <laughs> в чотирьох одразу такий мізиничний окунь окунець атакував, а в чотирьох взагалі нічого не відбувалося. От би ще, так, от би ще знайти таку лунку, де б нормального розміру полосаті, смугасті. Клював, ну оце таке. Ого. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, того що <laughs> така музичка дивна. Але. Ой. А там хтось гарний, до речі.
Не знаю, чи пора, чи хай ще зажирає. Мабуть, зробимо висновок, що пора. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та там гарна риба. Mm. Ну. Ух ти. Одразу стартунула метра на три. А ну. Ще й погор не взяв. Ох. Ну, це я так думав, що вона гарна. Але, але вже достойний розмір. Як, як на фоні окунів. Будемо потім витягати. Більша частина риболовлі позаду, я, власне, не з самого рання почав рибалити. Дрібних окунців, ну як під берегом, на брівці, я наловив предостатньо. Дрібні це на палець, вони якби не цікаві насправді мені. Хіба що в якості живця. Зловив три щуки на жерлиці доволі швидко. Одна залікова, дві меншого розміру були відпущені. Ну а зараз я не полишаю надії зловити таких кабанчиків, гарбузиків, як то кажуть, смугастих. Тому рухаюсь на єдину знайому мені тут ямку, можливо, вони там мене чекатимуть. Тож далі буде. Ой, друзі, подивіться, яка краса. Дві поряд жерлиці і обидві спрацювали. Ну, <laughs> не факт, що колись я зловив судака, який запнув дві мої жерлиці, з'їв два живця і сидів <laughs> на одному гачку. О, але тут хтось є. О-о. Це цікаво. Не, см- не смію переривати цей чарівний процес вимотування. Скоро і волосінь закінчиться. Так. Тому доведеться перервати, якщо хочеш щось зловити. Ох, мимо, але. Ох, чи є? Не можу зрозуміти, що це. А ні, хтось є. Я думаю, що воно там. Чи водорості позбирані. А хтось поки не крупний, принаймні не забирає волосінь. Угу.
Ого. Який щупак. О, все заплутав. Ну, йолки зелені. Що значить сила <laughs> флюорокарбону? Повідець в пащі їздив тисячу разів, але Intech First тримає, тримає все, що треба. Будемо витягати. Пробурив я серію на цьому приямку десь із дванадцяти чи чотирнадцяти луночок. Оце останню перевіряю, і поки, поки в одній тільки луночці біля берега на метр, мабуть, з хвостиком було кілька клювань, доволі таких жвавих, але, ймовірно, то були маленькі окунці, і, і то жваві, і більше от не засіклись, і більше не повторили цю атаку. В принципі, ну, що таке приямок для говтви, у всякому разі, для цієї ділянки, де я знаходжусь, ну, от тут три з половиною метри. Е, там, де я рибалив зранку і в обід, глибина була від, ну, метр під берегом, а так на брівці там півтора, два, ну максимум два з половиною. Тому от глибина три з половиною – це цілком при-, приямок. Але я повторюсь, я обловив і його центральну, як мені здається, частину, і краї, але ну, нічогісінько не відбулося. Шкода. Щодо проміжних висновків, то окунь поки не порадував ні розміром, ні навіть кількістю. Хоча, хоча, в принципі, десь із сорока лунок, мабуть, десять відгукнулися, можливо, вісім відгукнулися там е, таким пальчиком окунчиком, і то це були не кулеметні луночки, а там буквально ну, один, два, три окунці і, і все до побачення. Решта взагалі промовчала. От щупаки, щупаки порадували. Один навіть заліковий був, самець, мабуть. От вони клюють доволі таки, доволі бодренько і, в принципі, я ще розраховую на кілька клювань і, можливо, на гарну рибу. Так що, так. Ну, оце да. Оце рибина. Я такої дрібної ще й не пам'ятаю, щоб коли-небудь ловив. Добре, акуратно зачепилась.
Що цікаво, ого, крига намерзла. Е, що цікаво, на тих луночках, от, де окунь відгукувався, хай маленький, але відгукувався, е, зранку, ну, в першій половині дня, е, він тут же відгукується і ось зараз. Е, я години три, мабуть, шукав, ходив, бродив, <laughs> нічого не знайшов. От. Тобто, ну, для мене це ознака такої постійності окуня в тому, що він не рухається, і для того, щоб його класно половити, ну, треба для початку знайти. От, тобто, зграї більш-менш, принаймні дрібних окунів, активні, вони спроможні на, на нормальний кльов, але, але стоять локально і, і не рухаються. Тому, тому так от. В цій лунці і тоді не було нічого, до речі. А що стосується оснащення для безмотилки, то я використовую волосінь зазвичай нуль нуль сім або нуль нуль сімдесят сім, це Intech Tournament Ice Line. Я вважаю, це найкращою на сьогодні волосінню. В принципі, для річкової течії, там, де може влетіти гарна риба, тому я якби і Ice Galaxy нуль нуль дев'яносто п'ять можу поставити, є принаймні удочки. Що стосується мормишечок, то я сильно не заморочуюсь, використовую, ну, або серію Syntech, різні безмотилки є, або використовую власноруч зроблені, ну, власноруч не мною, а майстрами цієї справи, тому я їм довіряю і в тому неодноразово переконувався. Це при тому, що я насправді не є якимсь супердосвідченим безмотильщиком, бо, ну, велику левову частину <laughs> своїх риболовель я все-таки проводив з е, насадкою, ловлі насадки. Ну, а кивок у мене такий достатньо довгий, е, достатньо акуратний, гнучкий. Він дозволяє і снасть делікатно використовувати, і надійно підсікати, і, і гру класно задавати. Тому от я задоволений принаймні. Так. Хтось, хтось точно є на гачку. Котушечка. Ой, яка. Як вона обертається.
Ага. Не крупний. Хтось. Але. Але витягти треба і подивитися, хто там. А. Ні про що. Благо зачепилося. Слабенько зовсім. Та давай же. Навіть інструмент доставати не буду. Пливи. Ну, а тим рибалкам, хто хотів би долучитися до цікавезного, як на мене, світу лову щуки з-під льоду на живця, на жерлиці. Ну, коротенько про те, якими снастями користуюсь я. Стандартна жерлиця в будь-якому магазині, мабуть, що продається, складається з прапорця платформи і рухомої котушки, можна з фрикціоном, можна без. В принципі, основна волосінь у мене нуль двадцять шість нуль три. Більше немає, не бачу сенсу ставити. В принципі, якщо вона, ну, волосінь надійна і правильна, то можна хоч, хоч десяток витягати. Десяток, <laughs> мається на увазі десятикілограмових щук, хоча я, правда, не ловив, шестерки найбільші були. Але, е, отож, я використовую Intech Hit Nylon, ну, літня волосінь на багатьох жерлицях, е, ще якби кілька років тому назад, та, може по чотири роки працює все ок. Е, ну, або більш свіжі в мене стоять, це Ice Invision, інтековська серія. Е, обов'язково ковзає по волосінні основній грузило. Для водойм без течії це чотири-п'ять грамів, для водойм з течією, ну, можна шість-вісім. Я використовую виключно флюорокарбоновий повідець довжиною порядка тридцять сантиметрів, ну і товщиною десь там е, в районі, та не десь там, а нуль цілих чотири десятих міліметра. У мене це або е, Shock Leader, або Intech First. В принципі, ну, щоб хто там переживає про зрізи, ну, може там один за зиму, або там, м'яко кажучи, один на п'ятдесят щук дійсно відбудеться. Так, якщо ви не як відро з колодязя тягнете рибу, то все буде все гаразд. Ну і я використовую трійнички маленькі. У мене це японські, зазвичай ванфук розміром десять-дванадцять, ну, в деяких тільки випадках чотирнадцять, ну, чотирнадцятий номер. От, власне, і всі, всі пиріжки. Друзі, виходить вже постфактум, але Краще <laughs> пізно, ніж ніколи. Така гарнезна щука. В самий відповідальний момент риболовлі камера не вімкнулась, вона зависла, заряджалася якраз від павербанка і, коротше кажучи, все виважування пройшло без відеозйомки. Така, під, я думаю, під чотири кілограма. Зверніть увагу, зовсім пустий живіт, немає там ні ікри, це явно самка, ані живців, чи кого там вона могла встигнути з'їсти. Тож щука віднерестилася. Де в чому типова, а де в чому і не зовсім. Картина склалася сьогодні десь до тринадцятої нуль нуль, ну, можливо, там тринадцята тридцять були клювання і щуки, і окунців. Проте все, що після, після обіду і під вечір взагалі нічого не відбувається, ось уже кілька годин. Ну, я так підозрюю, що на сьогодні активність риби вже завершена. Дай Бог, щоб я помилився, але, ну, я думаю, це така нормальна ознака <laughs> збиратися додому. Час змотувати жерлиці. Подарували вони, я би сказав, предостатньо яскравезних емоцій і, і риб непоганих, і в кількості, і навіть в якості. Тому дай Бог, <laughs> дай Бог кожного разу так. А я завершую сьогоднішній рибальський день. Більше щучим, аніж окуневим він сьогодні вдався. Ну що ж, як склалося, так склалося. Щупаки загалом доволі не слабо, я би сказав, активнічали і клювали. З окунями було <laughs> менш, менш цікаво і приємно, але то є риболовля. Тому я дуже надіюсь, було цікаво. У будь-якому разі з задоволенням прочитаю ваші коментарі, ваші спостереження, ваші зауваження. Тож підписуйтесь на наш канал, і все буде Україна!